Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні говоритимемо про донорство крові. І поруч зі мною ті, хто популяризує донорський рух. Це голова громадської організації «Я донор» Олександр Хома і студент медичного університету та співініціатор проєкту «Місто донорів» Назарій Крулик. Вітаю вас!
Доброго дня.
Вітаю.
Перш ніж ми поговоримо про те, як популяризувати донорський рух, хочу, аби ви поділилися своїми історіями, коли ви вперше здали кров і чому на це наважилися.
Пригадую цей день, коли мені виповнилось вісімнадцять років, я пішов здавати кров, адже як студент на той час медичного коледжу я розумів всі потреби в донорській крові. Саме тому я прийшов в свій, в своєму коледжі тоді донувати кров, і з того моменту вже неодноразово здавав. Десь до разу десятого я, напевно, ще рахував донації, а згодом вже й перестав, адже розумію, що я доную кров не задля кількості, а задля того, щоб врятувати чиєсь життя.
Ну, і в мене це було ще, я б не сказав, що настільки свідомо. Тобто мене попросив мій одногрупник здати кров на потреби її мам-, його мами. Вона якраз мала народжувати дитину. Відповідно, тоді шукали донорів крові. Після того ще було таке буквально дві донації, а вже згодом це почалось бути свідомо, тобто готуватися до самої донації, відповідально ставитися, розуміти, що дійсно є нагальні потреби і намагатися вже розвивати цей донорський рух.
От коли ви усвідомили, що потрібно розвивати донорський рух, що до цього теж спонукало, адже бути донором – це одне, а от залучати до донорства інших людей – це вже відповідальність.
Коли вже почали вникати в саму тематику, тобто здав кров, попрощався з лікарями, пішов, це одне питання. А коли ти розумієш, що дійсно потреби є надзвичайно великі на сьогодні, коли починаєш спілкуватися там з різними лікарями, і з перинатальним центром, і з організаціями різними, і так само в час війни ми розуміємо, що для військовослужбовців потрібна донорська кров. І тоді вже бачиш, що дійсно не вистачає тих запасів, які є наявні на сьогодні, і потрібно їх постійно поновлювати. Окрім того, в людей ще не сформована така відповідальна свідомість до потреб донорської крові. Хтось розуміє це, що потрібно тільки ті групи, які є в дефіциті. Хтось вважає ті, що найрозповсюдженіші групи не потрібні для інших, хоча це навпаки, найрозповсюдженіші групи, відповідно, тих людей з цими групами є також багато, і для них потрібно знайти цю кров. Тобто хочеться дійсно, щоб люди свідоміше до цього ставилися, і тоді вже дійсно буде вистачати донорської крові для кожного.
Зрозумів я, напевно, це в медичному університеті, вже навчаючись, адже Донорська кров – це те, що неможливо замінити. Наскільки б медицина не рухалась вперед, її абсолютно жодним розчином, який зараз є, неможливо замінити. І коли я почав просувати цей рух, все ж таки досі побутує дуже багато міфів, і донорство повите дуже багатьма міфами. Ми почали з колегами їх розвіювати, організовувати колективні донації. В нашому університеті їх було декілька. Згодом до нас звернулися з перинатального центру про те, що потрібна донорська кров, і ми знову ж таки організували серед студентів і працівників університету колективну донацію. З того моменту почали активно просувати донорський рух в Тернополі і сподіваємося, що зовсім незабаром Тернопіль зникне з, мі... з переліку міст, які потребують донорської крові.
От ви вже згадали, що дуже багато міфів, які найпоширеніші чули ви і, і як з ними боретеся?
Напевно, найпоширеніший міф, і це один з моїх найулюбленіших, це що під час донації можна заразитися різними інфекціями. Це зовсім неправда, адже системи одноразові і працівники діють згідно санітарних всіх вимог, правил асептики і антисептики.
Той міф, яким я стикався вперше, коли здавав кров, це те, що не можна їсти ні в день донації, ні з вечора перед донацією. Тобто в мене це було, когось послухав, не перевіряв ту інформацію. Відповідно, після самої донації, вже коли спускався вниз, відчув, що трішки було запаморочення. Тоді вже як почав спілкуватися з лікарями, запиталися, чи ти поснідав, чи ввечері їв, сказав, що ні, такого не було. Тобто, і тоді було зрозуміло, що треба було трошки відповідальніше до цього готуватися. Ну, якраз і після цього вже почав читати показання до донації, як підготуватися, як відновлюватися після донації.
Хочу, аби ви розповіли, власне, про те, як популяризуєте донорський рух. Знаю, що ви, Олександре, є головою організації, громадської організації «Я донор». Розкажіть про цей шлях у цій громадській організації і, можливо, порівняйте кількість людей, які долучилися до вас, що було до повномасштабного вторгнення, чи повномасштабне вторгнення спонукало людей до активності, чи ні.
Якщо говорити про громадську організацію, то раніше ми розпочинали ще з організації «Одна кров», але вона частково була політизована, і ми хотіли від цього відійти. Тобто вже створили іншу організацію під назвою «Я донор» і, відповідно, почали вже працювати в напрямку якраз донорства крові, залучення людей до донації крові. Якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, то дійсно велика кількість людей долучи-, почали долучатися, і то можна сказати навіть стихійно, якщо говорити про перші дні, коли тільки пішли запити про донорську кров, ми пам'ятаємо, як тут біля центру служби крові збиралися величезні черги, і було вкрай важко людям пояснити, чому їм потрібно сьогодні ще не здавати кров, тобто, щоб вони трішки зачекали, коли триста людей стоїть, а ми розуміємо, що кров має свій термін придатності, тобто її мають і заготовити правильно і, відповідно, в той термін використати. І намагалися пояснити людям, що прийдіть сьогодні, прийдіть там через день, через два, через три, це буде доцільніше, це буде краще, адже ми зможемо довший час використовувати цю донорську кров. І приємно, що люди долучалися, частина дослуховувалася, частина не дуже, але все рівно робота йде, намагаємося комунікувати і особисто, і десь через соціальні мережі, і люди самі знаходять контакти, тобто по-різному спілкуємося.
Чи організовуєте якісь акції, якусь спільну донацію? Як це робите?
Акції організовуємо і не тільки ми від своєї організації, і з Назарієм співпрацюємо, і з Центром служби крові, тобто намагаємося кооперуватися разом. Ми розуміємо, що можна більше зробити, зробити це якісніше, ніж по окремому. Багато різної спільні донації і приурочені до певних подій, тобто там чи День молоді, чи День міста, чи найтепліший день донора, які проходили до Всесвітнього дня донора. Тобто донації є багато різних. Відповідно, намагаємося якимось різними методами залучати ті чи інші категорії людей до донорства крові.
Ти, Назарію, популяризуєш е, донорський рух, власне, серед студентів, так? І не тільки. Організовуєш також е, спільні донації крові. Розкажи про те, як ти е, популяризуєш цей донорський рух.
Серед студентів ми створили таку свою групу, так, команду, і в нас є телеграм-канал, де ми поширюємо інформацію про донорство крові, потреби в донорській крові. Також там час від часу з'являються історії постійних донорів крові для того, щоб надихнути інших. І ми проводимо лекції серед учнів. У нас в майбутніх планах це проводити лекції серед вищих навчальних закладів для того, щоб сформувати донорську спільноту, для того, щоб молодь розуміла, для чого це потрібно, для того, щоб в разі потреби були резерви крові. І зараз, на жаль, це прикро визнавати, але донори йдуть тоді, коли щось стається. Якщо з'являється в новинах потреба терміново потрібна донорська кров, одразу всі одномоментно ринуть і будуть здавати. Але, як сказав Олександр, кров має свій термін придатності, тому ці всі питання ми також поширюємо серед населення, серед молоді, серед різних організацій, для того, щоб вже була сформована спільнота, в яких було своє розуміння, для чого це потрібно, коли це потрібно, і як правильно це зробити, і як правильно долучитися. І загалом ми плануємо, щоб це виходило на більш загальний рівень. Також організовували от, спільно з Тернопільським обласним центром служби крові, з міською радою, з фондом імені Сергія Коновала та з медичним університетом Акцію «Тернопіль – місто донорів», і я вже бачу в новинах, як інші міста також долучаються і з нагоди Дня міста здають кров. В нас до Дня міста здало близько двохсот людей, а це майже сто літрів крові. І показники в серпні кількості донорів значно зросли порівняно з іншими роками.
За серпень у нас було донорів в нашому центрі більше тисячі людей. Якщо порівнювати з минулорічними даними, то це є, звичайно, що більша кількість, але попри те, все ж у нас і збільшуються потреби, які ми повинні закривати. Найперше, це є заклади міста, області, і також частину крові ми передаємо на схід України для допомоги нашим пораненим воїнам, а також людям, які потрапляють під обстріли. Деяких груп не вистачає. Найперше, це є групи з резусом негативним. Найбільша є потреба в першій групі. Наприклад, якщо брати цього тижня, це є потреба вже в другій негативній. Але це завжди не є стабільна якась така кількість, вона завжди міняється, оскільки є, наприклад, донорів найбільше з першою позитивною, з другою позитивною, відповідно, і потреба в цих групах завжди є велика. Але вона постійно коливається, змінюється, і через те потрібно, щоб донори приходили з усіма групами крові, і ми вже собі можемо відповідно до тої кількості регулювати і коригувати з лікарнями, як ми можемо їм допомагати, видавати чи більше, чи менше.
На вашу думку, скільки часу потрібно, скільки зусиль потрібно докласти для того, аби було, власне, це усвідомлене донорство крові, щоб люди не приходили у день міста лише, а щоб людина собі мала графік і розуміла, от пройшла та кількість часу на відновлення, і я йду, здаю кров, тому що комусь вона може знадобитися.
Дуже багато потрібно зусиль докласти. І, як на мене, часу потрібно теж не менше. Адже е, потрібно, щоб оце покоління, яке в майбутньому прийде донувати кров, починати вже проводити е, роз'яснення, що таке донація, кому потрібна донорська кров, е, наскільки зараз зросли потреби в донорській крові. Адже крім того цивільного населення, яке було, доєдналися військові і цивільне населення, яке постраждало внаслідок е, збройної агресії. І от коли прийде вже це покоління, яке зараз ще є так неповнолітніми, які тільки-тільки от в них формується їхня свідомість, я думаю, що тоді вже можна буде більш глобально говорити про донорство в Україні в цілому.
Мені вісімнадцять. Багато людей потребує крові, але просто вчасно її не отримують. Зараз здаю кров для Збройних сил України. Чому? У мене двоє батьків військові.
Чи аналізували ви у своїх спільнотах Хто з людей, які долучилися, наприклад, до масового донорства, так, до колективного, стали постійними донорами?
Є такі люди, є і серед студентів, і серед знайомих викладачів, з тими, з ким спілкуюся. Тобто є такі, що дійсно відчули, що їм це подобається робити, вони розуміють цю цінність крові і потреби для тих людей, кому будуть її вливати. І вони вже дійсно хочуть цим займатися на регулярній основі. І вони до цього долучаються, навіть інколи допомагають десь організації певних заходів, з поширенням цих заходів, тобто по-різному.
Мені здається, більшість людей з тих, які приходять саме на колективні донації, вони в подальшому стають постійними донорами. Адже вже сформованими групками, коли заводяться нові знайомства, коли це здавалося чимось страшним, і ти приходиш своїми друзями, своєю групою підтримки, ти бачиш, що насправді це не так страшно. І от скільки не організовували акції, скільки не брали участь в колективних донаціях, дуже часто звучить фраза «Ну що, коли йдемо наступний раз і коли нам можна?». Тому так, це теж сприяє не лише популяризації донорства, а й покращенню міжособистісних стосунків людей, які приходять разом здавати, адже це підтримка в такі важливі моменти.
Як відбувається донація крові? Чи це страшно, чи не страшно? Скільки часу це триває?
Донація відбувається в середньому, сам процес здачі крові, п'ять-сім хвилин. Залежно від того, наскільки підготовленою прийшла людина. Але варто розраховувати час перебування в центрі служби крові, адже можуть бути черги, відповідно, прийом в терапевта буде відбуватися довше, аніж очікувалось. І момент оцей до здачі крові, він буде дещо довшим, може займати, якщо це великі там події, до Дня міста чи до Дня донора, і до години, і півтора години часу до моменту е, самої здачі.
Розкажіть, хто може стати донором, кому це, на жаль, заборонено через стан здоров'я?
Є абсолютні і відносні протипокази до донації. До абсолютних протипоказів відносяться хронічні захворювання, це люди з встановленим діагнозом онкології, також це люди, які раніше перенесли вірусні гепатити Б і С, це люди, які мають діагноз ВІЛ-інфекції, категорично заборонено вагітним здавати кров. До відносних протипоказів відносяться перенесені нещодавно вірусні інфекції, такі як грип чи ковід, має бути повне одужання і лише За два тижні після повного одужання можна здавати кров. Це маса тіла менше п'ятдесяти кілограмів, але є центри служби крові, які ставлять планку п'ятдесят п'ять кілограмів, тому це теж варто врахувати. Ну і насправді там перелік такий досить великий. От раніше, наприклад, не можна було здавати рік після татуювання, пірсингів, оперативних втручань. Зараз з початком повномасштабного вторгнення має пройти шість місяців, якщо зазначалися от вище сказані маніпуляції. От. І цей весь перелік є доступний в, на просторах інтернету, тому з ним більш детально можна ознайомитись саме там.
От ви, Олександре, згадували, що ваша перша донація була е, неправильною, скажімо так, тому що ви десь не ту почули інформацію. От е, як зараз ви готуєтеся до донації?
Само собою, щоб бути здоровим на момент самої донації, розуміти, що є сили, є бажання підготуватися відповідально до неї. Тобто це не жирна, не молочна їжа з вечора, тобто щось таке ситне, але щоб не, не була хільозною кров. Зранку також ситний сніданок, інколи буває щось менше, там каву попити. Ну, і, відповідно, вже з хорошим настроєм, з позитивом рухаюся в центр служби крові. Тобто, я, як такої, я б не сказав, що сильно щось помінялося. Але все-таки частково дослуховуємося до тих рекомендацій, які є. Тобто вони не є якимись критичними, вони не є надто складними, тобто там не потрібно якісь купляти дороговартісні продукти, щоб до цього підготуватися. Тобто це все є просте, те, що є в кожної людини вдома. Спокійненько просто перечитати, підібрати той перелік страв, які тобі підходять, які ти хотів би поїсти. Ну і, відповідно, вже рухаєшся на донацію.
Донор, який має вісімнадцять років, він може прийти і стати донором. З собою потрібно мати документ, паспорт. Проходить реєстрація, ми бачимо по базі даних, чи немає якихось відведень або протипоказів, які вже бачить терапевт. Якщо все добре, людина допускається до здачі крові або, можливо, інших компонентів, таких як тромбоцити. Людина має право раз на два місяці по закону приходити і ставати донором. Забирається чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Паралельно після цього відбираються зразки, які лабораторія обстежує на предмет, чи є наявні інфекції, і якщо все добре, плазма передається в відділ зберігання, а еритроцити йдуть на видачу. Термін їх придатності до сорока двох діб.
Як щодо самопочуття після донації, деякі люди бояться так, що вони можуть знепритомніти, їм може стати погано від вигляду крові. Що б ви порадили, рекомендували, як налаштуватися, аби не знепритомніти під час здачі крові? І чи взагалі таке бувало у вас, можливо, чи у ваших друзів?
Загалом донація – це як Корисна звичка. Якщо її приймати як корисну звичку, готуватися, це прийом їжі обов'язковий, це наводнювати себе перед донацією, пити більше рідини, це відмова від алкоголю, від куріння і прийти з позитивними емоціями. А якщо прийти ще й з друзями, то, відповідно, тоді зовсім міняється настрій. Думка про те, що ти рятуєш чиєсь життя, що твоя кров комусь допоможе. І насправді це так налаштовує на позитив, що особисто я, коли сідаю в донорське крісло, я вже очікую моменту здачі крові. І насправді жодного разу ще не було особисто в мене, щоб я себе погано відчув після донації чи під час донації. Очікую цих два місяці після кожної донації для того, щоб знову відвідати центр служби крові, адже він став для мене такою своєрідною другою домівкою і е, таким місцем, е, звідки, можна сказати, починається також чиєсь життя.
От як би ви зараз могли закликати людей донатити кров?
Не боятися в першу чергу. Якщо ти боїшся, тобі це є незнайомим, хоча б поцікався, що це таке, і спробуй це зробити. Ти розумієш, що шкоди ніякої не буде. Прийдеш сюди, поспілкуєшся з тими самими людьми, з такими, як і ти, які приходять донатити кров, які не бояться, які вже роками сюди навідуються. Тобто, я думаю, що якраз під час такого неформального спілкування вони, люди почнуть мотивуватися, почнуть, перестануть швидше боятися цієї донації крові. Ну і думаю, що у них вже виробиться таке бажання допомагати, тобто вони будуть розуміти, що їхня кров справді буде використана за призначенням, що справді будуть врятовані людські життя. І це, напевно, найбільший таке, найбільша вдячність і найбільший подарунок для донорів.
Ви поширюєте інформацію так, про донорство, про те, чому воно важливе. Також ви часто публікуєте, от саме в громадській організації «Я донор», бачу про потреби крові. Люди самі звертаються до вас з проханням опублікувати цю інформацію, коли в них щось трапляється. Чи, можливо, у вас якась налагоджена співпраця з Центром служби крові, і вони надають вам інформацію, яка кров потрібна тут і зараз?
Тут є всі варіанти співпраці, тобто Центр служби крові, ми з ним постійно комунікуємо. Завжди, якщо є, виникають якісь певні нагальні потреби, нас всіх повідомляють, тобто ми намагаємося вже тоді спільними зусиллями комунікувати із засобами масової інформації, комунікувати із людьми, заохочувати до донації. Є випадки, коли люди самі звертаються, тобто можуть самі сконтактувати, написати, попросити, що є термінова потреба у донорській крові, допоможіть нам знайти донора. Тоді ми вже відповідно намагаємося десь по своїх знайомих, по каналах повідомити про це, ну і відповідно вже тоді по, по можливості знаходимо цих донорів.
Ще скажіть, що плануєте найближчим часом, можливо, якісь е, спільні донації крові, Чи якісь цікаві заходи для тернополян, де б можна було долучитися, дізнатися про донорство крові, дізнатися, можливо, свою групу крові?
Перш за все, в нас на меті проводити популяризацію донорства серед різних організацій, організовувати серед бізнесу також колективні донації. Також це робота з молоддю вищих навчальних закладів, також робота зі школярами, поширення різної інформації про донорство, тому що насправді дуже не хочеться, щоб вночі телефонували і просили знайти донорів крові. Тому що і допомогти хочеться, і ти розумієш, що є потреба, і тому ми намагаємось доносити цю інформацію. Також, якщо когось щось цікавить більш детально, вони також можуть звертатися, тому що е, насправді не завжди можливо відслідкувати потребу того, що необхідно подати тим чи іншим е, групам населення. Е, тому колективні донації так, виїзні донації, думаю, також, а особливо, якщо це виїзні донації у вихідні дні, тому що не всі можуть долучитися в будні.
На часі якраз акції з визначення груп крові. Вони досить круто заходять населенню, люди підходять, цікавляться, хтось пригадує, яка в нього є група крові, хтось підходить і каже, що в мене була інша група крові, насправді це виявляється зовсім навпаки. Це якраз такий перший крок до донорства крові. Тобто людина дізналася, їй розповіли про потреби у донорській крові і, відповідно, заохотили вже до самої донації. Ну і, само собою, що будуть виїзні донації в заклади вищої освіти Тернополя. Це також ми розуміємо, що це свідома молодь, яку так само потрібно до цього залучати, прищеплювати їй любов до донорства крові, бо це є необхідно, це є на часі. Ну і такими, <laughs> такими невеличкими акціями будемо дійсно рухатися і наближати перемогу.
Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися про донорство крові та популяризацію донорського руху. І нашими гостями були голова громадської організації «Я донор» Олександр Хома і студент медичного університету, а також співініціатор проєкту «Місто донорів» Назарій Крулик.